Це Omega Dark Side Moonwatch у кераміці, повністю новий годинник зі всіма документами. Це в нас Вашерон Константин, жовте золото, яке ж біле, білий циферблат, кремовий, прикольний, жовте золото. Це Патек Golden Ellipse, повністю з документами, з сервісним обслуговуванням від Патека. Дуже дорогий, дуже-дуже-дуже. Так, Dark Tank Cartier XL, великий, з датою. Ой, в офігенному новому стані з документом. Це Rolex Submariner, вінтажний, але теж повний сет з документом. Це нова Картьєха, вона теж з документами і вона повністю з золотом. Це сталь з золотом. Це в нас епішка, епішка у жовтому золоті. Омежка. Дивіться, яка омежка з брилами, красивейший, класний циферблат, приємний такий. Оріс. Оріс повністю новий, зелений красивий циферблат. Картьєха. Картьєха теж нова, повністю нова. З документами. Це більш вінтажна карт'єха, але теж з документом. Шопарчик теж повністю новий з документами. Жовте золото, жовте золото, біле золото.